Любі малята, а наші заняття продовжуються. І як ви зрозуміли, я вас запросила у свою творчу майстерню. Сьогодні ми з вами будемо ліпити свою пташку. Скажіть, будь ласка, діти, взагалі можна уявити собі життя без пташок? Подумайте. Звичайно, ні, не можна уявити. А так як пташки у нас перелітають в теплі края і вони звуться перелітні пташки, то пташок у нас залишається дуже-дуже мало. І ми сьогодні з вами будемо ліпити свою пташку. Скажіть мені, будь ласка, для того, щоб зробити, зліпити, виготовити пташку, нам потрібен, так, матеріал. А для сьогоднішнього заняття нам потрібно в першу чергу ковдра, на якій ми будемо працювати. Нам потрібен пластилін різного кольору, коричневого, зеленого, білого, чорного. Нам потрібна обов'язкова підставка, на якій ми будемо ліпити. Нам потрібні стеки. Сьогодні ми будемо працювати стекою. А також нам потрібна зубочистка або паличка. Я взяла паличку. І потім я розкажу, для чого вона нам потрібна. І взяла ножиці, щоб цими ножицями перерізати цю палицю. Діти, скажіть мені, будь ласка, а з яких частин складається тулуб пташки? Думайте, думайте, підказки від батьків не чекайте, ви це знаєте. Так, саме так. Пташка має голову, має тулуб, має хвіст, має крила, має на голові дзьоб, очі і має лапки. Так, разом з вами ми згадали. Малята, для того, щоб розпочати нашу роботу, ми повинні підготувати наші ручки, а саме пальчики, щоб кожна пташка, яка у вас буде, була дуже-дуже гарною та дуже красивою. Тож для цього підготуємо долоньки, схрестимо їх навпіл.
Великі пальчики приєднаємо один до одного і зробимо з них ніби крила. Ось так, ось так. Пташки літають, крилами махають, а долоньки у діток, наче крилля у пташок. Ось так. Підготували ми свої ручки для роботи. А зараз я просто нагадаю вам, ми будемо ліпити з вами ось таку пташку. Ось таку пташку. Пташка має тулуб. Зараз я візьму паличку, щоб вам було краще видно. Тулуб, має голівку, має дзьобика і має хвостика. Має лапки. Зараз пташинка сидить у травичці. Тож ми з вами зараз розпочинаємо нашу роботу. Для того, щоб зліпити тулуб пташки, візьмемо пластилін коричневого кольору. Спочатку, щоб він був гнучкий в роботі, ми пальчиками його трішечки-трішечки розімнемо. Ось так. У мене пластилін уже готовий до роботи, він м'якенький. Зараз круговими долоньками рук ми зробимо із нього овал. Згадайте, як це ми робили у садочку. На одну долоньку я покладу пластилін, іншу долоньку я прикрию і почерговими рухами руки вперед, назад я зроблю ось таку паличку спочатку. Ось така паличка. Потім за допомогою руки я буду відтягувати шию птаха і голову птахи. Якщо у вас, малята, це не виходить, ви можете скатати між долоньками овал. Знаєте таку геометричну фігуру? Ось так. Ось так. І почнемо нашу роботу. Нам потрібно з цього овалу витягнути шийку птаху, зробити голівочку сформувати, зробити клюв птаху, тулуб птаху та за допомогою витягування потрібно зробити хвостик.
Ось так ми зробили макет пташки. Макет пташки. А зараз ми будемо доробляти частини, які потрібно зробити, щоб наша пташка ожила. А саме поставимо, візьмемо для того, щоб у пташки зробити оченята, ми візьмемо білий пластилін, методом відщипування маленьких-маленьких грудочок, маленьких біленьких грудочок, ми будемо робити очки. Вони дуже маленькі, діти, і погано їх видно. Ось так відщипнули, це буде одне вічко, і відщипнули від великого шматка пластиліну ще одне вічко. Не забувайте, малята, що очі повинні бути у пташки одинакового розміру. Покладемо їх спочатку на дощечку, трішечки вказівним пальчиком придавимо, і цей також глазик придавимо. Ось так, ось так. Це у нас будуть два очки у пташки. Щоб зробити зрачок, який є у пташки, ми візьмемо пластилін чорного кольору і також за допомогою метода відщипування відщипнемо маленький-маленький шматочок чорного пластиліну. Поділимо його навпіл і маленькі-маленькі кружечки наклеїмо на серединку біленького. Ось так. Очки, дітки, у нас дуже мілкі, маленькі, і дуже з ними працювати складненько. Ой, ось так перевернулося у мене. Ось один я вже глазик зробила і прикріплю за допомогою методу примазування на голівку. Ось так. Ось у мене є один уже глазик у пташечки. Поставимо нашу пташинку, візьмемо інший глазик і зробимо також з чорного пластиліну серединку очка. Ось так. Ось так. І приклеїмо залишок, оставлю на піалочці і приклею з іншої сторони. Ось так. І в мене два очки у пташечки вже є. Зараз, малята, я візьму стеку. Стеку бувають різного розміру, різної величини та кольору. Різниця в кольорі немає. Кінчиком стеки я буду промальовувати крила у птаха. Ось так. Я малюю крильця пір'ячко. Ось так. З однієї сторони намалювала, тепер буду малювати з іншої сторони. Ось так прорізаю стекою. Не бійтеся. Бачу, й Домініка працює, і Максим, і Сергійко. Молодці, малята! Ось так, стекою ми зробили крильця. А тепер можемо стекою промалювати хвостик. Для цього я поставлю на підставочку, підкладу пальчика і стекою буду прикладати ось так, ось так. Приклала і забрала. Ось стека нам не потрібна, ми її ставимо у стаканчик, щоб в нас був лад на столі. Зробили ми і хвостика. А тепер, малята, галявинку, травичку зробимо. Для цього я беру зелений пластилін, покладу його на дощечку, візьму стеку. За допомогою стеки я поділю цей пластилін навпіл. Ось так, ось так. Якщо у вас не виходить, бо пластилін трошечки тверденький, попросіть батьків. Хай батьки разом з вами зроблять, допоможуть вам зробити, поділити цей пластилін навпіл. Покладемо його. Бачу, ви трішечки-трішечки заморилися, тож давайте разом з вами зробимо нашу фізхвилинку. Фізхвилинка буде з першого заняття. Запам'ятовуйте її, а потім будете робити зі своїми ляльками таку фізхвилинку. Ну, діти, всі вставайте, фізхвилинку починайте. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись, як горобчик полетіли, і як зайчик всі присіли. І тепер на місце сіли. Сідайте, малята, продовжуємо нашу роботу. Отож ми поділили пластилін навпіл, а зараз ми з цього пластиліну сформуємо галявинку. Також в першу чергу, для того, щоб він ліпився, нам потрібно його зм'якчити. Зм'якчаємо пальчиками, пальчики працюють, адже ми робили пальчикову гімнастику. Наші ручки повинні гарно, справно працювати. Ось так. У мене вже пластилін ліпиться, він м'якенький. Також коловими рухами я зроблю коло. На одну долоньку я кладу цей пластилін, іншою долонькою прикриваю І коловими рухами ось так, ось так я роблю галявинку, кругленьку, кругленьку галявинку. Коловими рухами. Бачу, молодці малята. І Ванечку бачу, як працює. І Яну бачу, як працює. Молодці. Ось такий у нас колобочок. Потім я його покладу на дощечку. Методом притискування я кладу долоньку і трішечки притискаю, розплющую, допомагаю пальчикам. Потім у вас є або ж зубочистки, або є просто палички. Ми повинні зробити лапки для пташки. Малята, нагадую, що працюємо з ножицями дуже акуратно. Обов'язково ножниці тримаємо в правій руці, заставляємо вказівний і великий пальчики, відрізаємо кінчиками ножиць лапки у пташки, ось так. Іншим пальчиком притримуємо. Якщо, малята, у вас не дуже це виходить, попросіть батьків, хай вони вам це зроблять. Після роботи ножиці обов'язково я ставлю у підставочку, у розеточку. Якщо у вас не виходить відрізати цю паличку, ви її можете зламати. Але я взяла найскладніший спосіб відрізання ножицями. Покладу зайву паличку і знизу пташці я вставлю лапки. Одна лапка і поруч друга лапка. Ось такі лапки у нашої пташки. Тепер у мене галявинка зелена залишається на підставочці. Ось так я посаджу нашу пташку. Ось така пташечка сидить на галявинці. А у вас, малята, є своя пташка? А для того, щоб я побачила ваших пташок, попросіть, будь ласка, батьків, хай вони візьмуть мобільні телефони, знімуть їх і надішлють мені. І я ваші обов'язково малюнки роздрукую і прикрасю свою творчу майстерню. Тож на цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята, до нових зустрічей!